Вітаю вас на сьогоднішньому тренуванні і бажаю класного процесу і відчуття після. Ну, а поки розпочинаємо. Сідаємо на сідничками на п'яточки, виштовхуємося вперед, округлюємо спиночку, прогибаємо назад, сіднички тягнуться до п'яточок. Відштовхнулись з круглою спинкою і прогиб, тягнемося сідничками назад. Повторюємо ще чотири рази. Видих, назад. На вдосі спиночку округлили. На видосі потягнули назад. Ще два рази. Чудово. І останній раз. Вперед відштовхнулись. І спиночку потягнули назад. Чудово, повернулися в початкове положення, ладоні під нашими плечиками. І ми начебто пірнаємо вниз, розтягуючи ще більше грудну клітиночку, ще більше розминаючи наші м'язи, розігріваємо їх, підготовлюємо до тренуваннячка. Ще два рази. Пірнаємо, грудна клітиночка тягнеться до килимка. І ще один раз. І стали рівно, витягнули потилицю, шийку, куприк вперед і витягуємо протилежну руку з ногою і робимо вісім разів мах. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Залишили руку з ногою паралельно килимочку, пружинимо вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. І округлюємо спинку і витягуємося знову з головою. Округлили і витягнули. Ще чотири рази. Лікоть прямою до коліна. Ще три. Тримаємо поперек. Рівний підкручений таз. Ще два рази. Чудово. Останній. І змінюємо на іншу сторону. Витягнули паралельно килимочку і вісім разів робимо мах. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Пружинка вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Округлюємо спинку, вдих. На видосі витягнулися. Вдих. І видих. Ще чотири рази.
Видих. М'язи живота тримаємо всерединки. Вся увага на роботу м'язів, на витягнення нашої спиночки. І ще один раз. Чудово. Стали на четвереньки, виходимо в планочку. З планки сідаємо, сіднички назад на п'яточки і виштовхуємося з круглою спиночкою в позу кобри. І розтягуємо м'язи живота. Чудово. Знову планка. Сідаємо вниз, виштовхуємося з круглою спиночкою в позу кобри. Повторюємо ще два рази. Спинка рівна. Голову опускаємо. Вдих на округлення спини. Чудово. Ще один раз. Витягнули. Сідаємо сідничками на п'яточки і витягуємо ножки перед собою в позицію сидячи на килимочку. Через витягнуті ручки лягаємо на килим, підгибаємо коліна. І перша вправа сотня. Підвели коліна над грудною клітиночкою, руки вздовж килимка, на видосі підняли плечі з головою і пружинимо і додаємо динаміку ніжками. Витягуємо і підтягнули. Вдих, два, три, чотири, п'ять, видих, два, три, чотири, п'ять, вдих, два, чотири, п'ять, видих, два, три, чотири, п'ять, вдих, два, три, чотири, п'ять, видих, два, три, чотири, п'ять. Продовжуємо дихати під рахуночок. Контролюємо м'язи живота, погляд в пупочок, носочки виводимо у високу діагональ. Ще двадцять секундочок. Вдих, два, три, чотири, п'ять, видих, два, чотири, п'ять, вдих, два, чотири, п'ять, видих, два, три, чотири, п'ять. Останній раз вдих, два, три, чотири, п'ять і видих, два, три, чотири, п'ять. Обійняли коліна і поклали голову на килимок. Опустили стопочки. Руки вивели над головою, roll up зігнутими колінами на видосі. Наче виглядаємо через вікно ручок і тягнемося вперед. Ручки тримаємо паралельно килимочку і з круглої спиночки, підкручуючи таз, повертаємося назад. Повторюємо шість разів. На видосі повертаємося назад, вдих. На видосі встали. Поки розкручуємося назад, зробили вдих і на видосі розкручуємо хребет за хребтом з контролем. Контролюємо Кожен наш рух, кожен раз підкручуючи таз. Всю свідомість переносимо на те, як працює наша спиночка, як хребет за хребтом лягає на килимочок. Ось тут чудово. Давайте ще один раз свідомо. Roll up. Потягнулись вперед, підкрутили таз. Руки над головою, ускладнюємося, витягнули ножки, склеїли їх разом, стопочки натягніть. І roll up. Тягнемось вперед. Не лягаємо, це не складочка. Ми маємо розтягнути поперековий відділ. Підкрутіть таз, щоб він був прилеглий до килимка. Потягнулись вперед, підкрутили таз, опустились назад. Повторюємо ще чотири рази. Коли тягнемось вперед, руки тримаємо паралельно килимку. Не опускаємо вниз, а голову можна опустити для того, щоб краще розтягнути наш поперековий відділ. І ще один раз. І roll up. Потягнулись вперед, розтягнули спиночку і, не поспішаючи, свідомо хребет за хребтом, опускаємося назад і лягаємо на кили-, на килимок, вицентровуючи себе по центру. Підтягнули два коліна, одну ножку вивели носочок в стелю. One leg circle. Ми будемо малювати з вами коло. Вісім разів в одну сторону. Починаємо. Тримаємо таз стабільно, для того, щоб він у нас не хитався. Включені повністю м'язи живота. Відчуваємо, як вони працюють. Поперек прилеглий. Перевірте, щоб там не було простору. Змінюємо в іншу сторону напрям. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Чудово. Іншу ногу витягнули носочок в стелю. Вісім через центр і повертаємо назад. Сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. В іншу сторону. Шість, п'ять, чотири, три, два, один. Поставили стопочки на килимочок. Плечовий місток. Підхо-, починаємо піднімати таз, підкручення його під себе. Хребет за хребтом відривається від килимочка, виходимо на плечі і обережно поступово хребет за хребтом повертаємо назад. Чотири рази. Два, три. Піднімаємо таз вище.
І ще один раз. І зупинилися вгорі. Тримаємо сіднички, додаємо пружиночку. вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Зупиняємося, стоїмо в статиці. чотири, три, два, один. Чудово. Опускаємо таз, хребет за хребтом. Піднімаємо праву ножку, коліно тримаємо дев'яносто градусів в куті, на видосі. Піднімаємо таз і опускаємо разом з ногою. Носочок тягнеться до килимочку. Шість разів. Вже виконали два, три, чотири, п'ять, шість. На сьомий раз піднімаємо таз, витягуємо ножку вгору і опускаємо, тримаючи таз над килимочком, опускаємо ногу п'яточка флекс, піднімаємо носочок. Шість разів. Вище таз. П'ять, чотири, три, два, один. Добре, поставили стопочку і опустили наші сіднички. Клас. Сіднички горять. Повторюємо на іншу ножку. Підняли ліву ногу, підкрутили таз, вийшли в сідничний місток, поїхали, опускаємо. Один і два, три, чотири, п'ять, шість. Вийшли, витягнули ножку, опускаємо стопочку флекс, носочок підтягнули. Два, три, чотири, п'ять, шість. Чудово. Підставили стопочку, підняли таз вище, додаємо пружиночку. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Опускаємо хребет за хребтом. Чудово. Витягнули знову праву ніжку, вийшли у сідничний місток, тримаємо. п'ять, чотири, три, два, один. Опустили таз, підтягнули ногу до себе, лікті широкі, іншу ногу вивели над килимочком. Ножиці подвійний поштовх до себе і змінюємо іншу ножку. Pull, pull and switch. Pull, pull and switch. Тягнемо і змінюємо. вісім, сім, шість, П'ять, чотири, три, два, один. Чудово зігнули коліна і поклали голову на килимочок. Стопочки на килим, підкручуємо таз, в сідничний місток, пружинимо вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Підняли ліву ногу, тримаємо п'ять, чотири, три, два, один. Опустили вниз, обійняли себе під коліно, витягнули ногу. І ножиці, подвійний поштовх до себе, змінюємо ногу. вісім, сім, розкрий лікті в сторону, грудна клітиночка відкрита. Погляд високий по діагоналічки. Контролюємо м'язи живота. Ще чотири, три, два, один. Чудово, обійняли коліна і поклали голову на килимочок. Double one leg stretch. Витягуємо одну ногу у високу діагональ, низько не опускаємо, інше коліночко тягнемо до себе. І кожен, на кожен рахуночок ми змінюємо коліно. Продовжуємо. Підключаємо дихання вдих, інша нога, нога видих. Вдих і видих. Підніми вищі плечі. Шість, п'ять, вдих, видих. Чотири, вдих, видих. Три, два, вдих, видих. І ще один раз вдих, видих. Обійняли і поклали ручки на голені. Сідаємо в позицію сидячи на сідалічні бугри і витягуємо рівні ножки перед собою. Стопочки зробили флекс, обійміть середню лінію між ножками, склейте повністю, щоб ікри, коліночка, всі складочки, які в нас є, щоб вони один до одного були міцно прижаті. Розтягуємо спинку вперед. Spine stretch forward. Підкручуємо підборідок до грудної клітини, потягнулися вперед, натягнули стопи флекс, штовхнули живіт в поперек, зробили вдих поки внизу і на видосі розкрутилися знову в сидячу позицію. Коли сидимо рівно, дівчата, опустіть плечі вниз, таз підкручен, маківочка витягнена до центру від куприка. Продовжуємо ще п'ять разів. Видих. Ще чотири.
Ще три, два. І ще один. Підкрутили, потягнулись і тут залишились. Тримаємо руки паралельно килимочка, працюємо стопочками, натягнули носочки, п'яточки, носочки, п'яточки. Руки вище, плечі опусти, підборідок прижми ближче до грудної клітиночки. Чотири, три, два, один. Стопи флекс. Поки внизу вдих і на видосі підкручуємо корпус таз під себе і опускаємо хребет за хребтом. Ручки через сторону і підібрали наше коліно над грудною клітиночкою, обійняли себе за голені. Double leg stretch. Одночасно витягуємо руки і ноги у високу діагональ і повертаємо через коло руки на голені. Вісім разів. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Ще п'ять. Чудово. Гарна робота, дівчатка, продовжуємо. Ще три, два. І ще один раз. Чудово. Обійняли свої коліночка. І поклали в плечі голову на килимочок, витягнули ножки і розвертаємось на, на бік. Приймаємо початкове положення. Голені виводимо на передню лінію, кут, кут дев'яносто градусів, лікоть під плечем. Витягнули ногу і працюємо стопочка флекс, опускаємо носочок. Вісім, сім. Підтягніть животи, тримаємо все всерединці, підніміть бік, щоб не опускався вниз. Ще. Чотири, три, два, один. Підняли ножку, натягнули носочок, малюємо коло. Вісім, сім, шість. Підніми бік. П'ять, чотири, три, два, один. В іншу сторону. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Чудово. Колінка разом, стопи флекс, витягнулись. Руку над головою, підправили себе, рівне положення. І ми піднімаємо ножку, штовхаємо п'яточку від себе і повертаємо. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один раз. Чудово. І підняли. Ніжку пружинимо вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. І витягнули ножку у протилежну нижню діагональ, поклали голову на руку і піднімаємо дві стопочки разом. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Животик тримаємо всередині. Сім і вісім. Чудово. Піднімаємо і змінюємо на іншу сторону. Фух, жарко. Виводимо голені на передню лінію килимка. Лікоть під плечем. Витягнули ножку, животи підтягнули. Витягнули свій бік над килимком. І тепер поїхали flex up, point down. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Натягнули носочок. Кругові оберти. Вісім, сім. Підніміть бік. М'язи живота тримаємо. Шість, п'ять, чотири, три, два, один. В іншу сторону. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Чудово. Зігнули колінка. На видосі витягнули руку над головою, ще більше відштовхнулися від плеча. Піднімаємо стопочка флекс, тримаємо обидві ноги і пушимо ножку, витягуючи від маківки до п'яточки. Прям відчуйте ось цей зв'язочок в тілі, коли ви пушнули, штовхнули і повернули. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два і ще один. Чудово. Повернули коліна і пружинимо вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Чудово. Витягуємо руку на, під головою. Ноги у нижній кут протилежний. Піднімаємо дві стопочки разом. Вісім, сім, Шість, п'ять, підтягніть животики, чотири, три, два, один. І розвертаємося обережно з контролем на нас животик. Ножки розвели в сторони, в протилежні куточки. Ручки кладемо на рівні плечі і опускаємо лоб на килимочок. На видосі ми піднімаємося в міні-кобру, не відриваючи лікті від килимка. Вдих. І на видосі підняли міні-кобра. Ще чотири рази. Опустили. Ще три. Ще два. І ще один. А тепер виходимо у кобру, повністю виштовхуючи push-up. Затримали тут. Розтягнули м'язи живота і опустили. Вдих. На видосі. І ще два рази. Вдих. Видих. І останній вдих. І видих. Чудово. Опустили корпус, ножки склеїли, склеїли разом. Руки натягнули вздовж тіла. Паралельно килимочку ми вже на видосі підняли. Ми як струночка зафіксувалися в статиці. вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Тепер хлопаємо нашими стопочками. Зводимо їх до центру від себе. Сіднички працюють, напружені. Спиночка, м'язи поперекові. Тут у нас скорочені, тримаємо спиночку. вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Чудово. Витягнули руки перед собою і пловець. вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. І чудово. Сідаємо сідничками назад в позицію дитинки. І затрималися тут. чотири, три, два, один. Виходимо в планочку, виштовхнули себе стопочками, зробили вдих. На видосі собака мордою вниз. Потягнули спиночку, крокуємо. Вісім, опустіть голову. Сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Виштовхуємося в планочку. З рівної планки позиція кобри. Розтягнули.
Наші м'язи живота, опустили плечики вниз. І знову сідничками сіли назад, потягнули плечики. Зробили глибокий вдих і видих. В позі дитинки ще один вдих і видих. І сідаємо перед собою. Ножки хрестиком на сідалічні бугри. Взяли себе за коліночка, зробили вдих, підкрутили таз, підборіддя до грудної клітиночки, вдих, міжреберні м'язи розтягнули. І видих, розкрили грудну клітиночку. І вдих. І видих. Ще один раз вдих. І видих. В праву сторону розтягнули вдих. Потягнули ручку над головою. І видих. І в іншу сторону. Вдих. І видих. Ще один раз вдих. Ручка тягнеться над головою, над вушком. І видих. І вдих. І видих. Поклали ручки на ребра, сконцентрували увагу на дихання, дихаємо. Глибокий вдих в живіт і в ребра, як наші пальчики від'їжджають один від одного. І видих. Пальчики знову в замочок з'єднуються. Вдих. І видих. Ще один раз вдих. І видих. Через сторону ручки вдих. Видих, жест намасте склали перед собою. Наше тренування сьогодні закінчено. Я дуже вам вдячна. Я сподіваюся, що після тренування ви будете почувати себе добре і будете наповнені енергією. До скорих зустрічей!